Ем, всім привіт, мене звати Володимир, мені двадцять один рік. Я з села міського типу Меденичі. Е, до навчання я займався навчанням в інституті, і під час літніх канікул я підробляв на виробництві склопакетів, працював на виробництві меденицької джерельної води <laughs> і працював в Німеччині, минулого року їздив. От. Я навчався в інституті, і я якраз вчився по напрямку ай ті, комп'ютерних наук, і в подальшому мені хотілося продовжити даний напрямок, так як я і в інституті, і в коледжі провів не один рік, так сказати, і розумів, як це все встроєно. І наткнувся на таку вакансію, роботу, як к'ю ей, тобто тестувальник, і захотів, вона мені сподобалася, і захотів продовжити працювати в ній. Так. Страхів в мене не було, я просто так як собі поставив мету і хотів її чим пошвидше виконати. Е, курси вибирав я по відгуках людей, які писали в першу чергу. Тобто, якщо гарні курси, то люди будуть відгукуватись за них добре, бо були й такі, що, читаючи відгуки, навіть не хотілося продовжувати щось далі робити. Е, процес навчання був дуже цікавий, і все, що я вчив якраз на цих курсах, на навчанні, е, іменно все мені пригодилося зараз на роботі. Тобто, починаючи з теорії, яку Микола якраз розказував на початку, це, е, повністю кожен урок мені пригодився, ча-, частинка з нього як мінімум. Тобто це було як на співбесідах, що я розказував, так і зараз я користуюся тим. Е, також була робота в Jira, в якій я зараз також працюю, в Postman, також я його зараз використовую. Ем, найскладніше це було, напевне, самий останній етап, де ми виконували програмування, е, самий останній місяць. І там останній урок було пройти, щоб твій код програмування пройшов так як, е, на плагіат. Це було для мене так як найскладніше. Ну, не сильно, щоб складне, але трошки важче. Тому що на плагіат я н-, не з першого разу точно не пройшов. Це було з другого чи з третього, по-моєму.
Е, мені допомогли правильно скласти резюме, е, розказали, що потрібно робити і де це потрібно робити, як використовувати ресурси, як в них правильно залогінитись, там їх правильно заповнити. Е, також мені провели пробні е, співбесіди, на яких я якраз зрозумів, що мене будуть питати і як мені потрібно відповідати. І вже по цьому якраз я готувався і проходив наступні реальні співбесіди. Це, напевне, саме цікавіше питання. <laughs> Е, Я отримав більше двохсот відказів, там явно більше, я вже точно не знаю число то то. Ем, я пройшов, ну, коло трошки більше сорока співбесід, десь в тому районі. Е, тестових завдань я виконав п'ять штук. Всі були добрі, але після них нічого не склалося. <laughs> Ем, проходив я після кожної так співбесіди я задавав уточнюючі питання, що мені потрібно так як вивчити, і якраз це вивчав, і мені на наступних співбесідах я вже себе так впевненіше почував, і за місяць співбесід, яких я проходив, я вже спокійно міг так дойти до технічної співбесіди. У мене на день було по три співбесіди, там суто кожен день протягом тижня по три співбесіди було, виставляли. На моїй роботі взагалі-то потрібно вільне володіння англійською, але в мене його немає. І я так як спіл... розумію, спілкуюся, але так поверхнево, не, не углиблюю. Взагалі англійська, як я подавав вакансію, вона дуже була потрібна. Чим ліпший рівень англійської, тим легше було устроїтись. Але також було багато вакансій, де там інтермедіа і преінтермедіа рівень англійської потрібен, але на них дуже багато людей відкликалося. Там більше конкуренція. Е, ні, <laughs> я не отримав, я отримав більше, ніж я собі міг уявити. <laughs> Але заради цього я багато вчився. Я задоволений своєю роботою, це прям максимально. Це не перша моя робота, я собі уявляю, які є роботи, як люди працюють. І зараз я працюю в геймінгу, я граю ігри, ігру, ну, тестую її. Е, мені дуже подобається моя команда, в яку я попав. Вони мені допомагають в усьому, що я тільки запитаю, там підказують, як правильніше зробити, і повністю мене ставлять так, щоб я тримався разом з ними на їхньому рівні.
Е, також мені надають е, безплатні курси англійської, тобто там два рази в тиждень проходять вони. Теж досить такі цікаві, класна викладачка у них. Ем, проводять також е, так звані щасливі години, це раз на два тижні вони відбуваються. Там е, разом з командою ігри просто і граємо, е, там на інтелект, там, що розвивають. І, правда, вони в офісі, що відбуваються, то вони трошки цікавіше проходять, ніж на віддаленій роботі. От, якось так. Ну, в першу чергу це не боятися, просто брати і робити, якщо хочеться. І якщо йти на курси, то курси – це не кінець, це лише так як початок, які дають так гарного, міцного пинка під зад, щоб працювати і над собою і розвиватися.